Ну що, тут починається така дорожка. І куди вона веде нас? До замка.
Слухай, ти в такому красивому платье був красивий, так длинный.
Да. Да, да, да. Ти дивись, щоб носом не чкурнуть нікуди там.
Берегом, да?
Да, <laughs> дуже так і. Опа. Отак. І так ми йдемо, йдемо.
Як добре ви ще, що не в тапочках.
А тут щось строїть будуть, бачиш, Таня, щось. Може, ще якийсь ресторан може.
Ну, папочка, зупинися, я тут хочу.
Що тут? Фото? Хороше фото, пошли. Какашки хтось.
У мене глаза закриті, да?
Ні, не, не дивився. Красиво. Пошли. А?
Ні.
Та надо страхопудово таке.
Тапчик.
Все. Пошли, вот туда, туда мы так.
Добре, що ми кросовки взяли.
Да, да. Ну що, ми будемо виставляти це відео чи ні?
Що не буде?
Да? Мы оттуда так і. Все ступеньки, ступеньки. Оттуда мы. Он море, оно там, там, там пальма, наверное.
Аморе міо, море міо.
Оно пальма, Таня, там.
Ага.
Нам туда буду ехать. Ну ничего. Пошли. Идем. Поехали. Пошли. Море міо.
Сьогодні, щоб тут красиво побачити, треба десь так піде.
Я думаю, що ці ступеньки не, не зараз будуть, ну, зараз зробили.
Ну, нещасно, може років двадцять.
Ну, десь так, да.
Тому що розмивало сильно время.
То тоже не.
А коли вода, то...
Ого, тут таке обривисте вообще, наверное, буде сейчас.
Мені кажеться, тут хтось і палатками стояв.
По-любому тут отдыхаем.
Та хоча ні, така красота, яке тепло, наче якщо не холодно, то нафіга.
Да, да.
Утром встав і такий пів.
Жалко ж. Пiju.
Тільки що треба, щоб тут воду сюди принести, да?
Пiju. Угу.
Якусь хоча б їду з собою мати.
Да, да, да.
І палатку.
Да, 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 да.
На случай дождя. А поки все очень даже.
Да. Це я буду. Ну, в принципі, нормально. А це труба, бач, вода подається, видно. Я зачем? А туди.
Ну а де ж взяти ту воду?
Шлангами, насосами, наверное, да? Чи що качають?
Та бог його знає.
Чи откачують, наоборот, откачують, наверное. Я щось.
Ну, може, зараз там, наприклад, нема води, якщо хтось лишається на ніч, їм же ж треба хоч попу помити.
Ну да. Фільтрують, наверное, якось.
Ну, деньги беруть за це.
Да. Да, да. Це що в ска- скалі порубали тут ступеньки, наверное.
Да, да.
Це ж надо було.
Ну, бо всі туди хочуть, а якась падла собі вистроїла там замок. <laughs>
<laughs> А зачем там замок був на горі, я це не поняв.
Ну, я так думаю, знаєш, як укріпрайон, дивився, що ти происходит, не знаю.
Може, хотів таким отшельником бути. Бути.
Та да, дивіться, які гори. Красиво. Пошли там.
Папуль, я хочу тут проходити.
Фотографію. Давай, мені з той сторони, давай. Не, туда, йди да, дальше, йди, я тут.
Стой. О, тут.
Только там десь, оттуда. Я хочу тут.
Кстати, классно. Да, есть. Ну, фотографії даже близько не передають.
Давай. Ми йдемо далі.